Привіт, рада тебе бачити сьогодні. І сьогодні тема нашої зустрічі і нашої розмови – це тема про воду. Ми маємо розібратися в тому, наскільки вона важлива, яка вона буває і як для себе обирати воду. Загалом ця розмова буде недовгою, але саме тому, що я залишу для тебе такий важливий файл, пам'ятку про воду, щоб ти могла їм керуватися, якщо раптом ти забудеш якісь деталі, щоб ти далі змогла обирати для себе правильну воду і пам'ятати про те, як її пити, і як до неї ставитися. Чому я хочу підняти це питання окремо, взагалі вивести в окрему розмову? Тому що я все частіше стикаюсь з тим, що люди не п'ють воду, вони відмовляються пити воду, вони не хочуть або не знають, або втрачають бажання це робити і починають скаржитися на те, що вода дає певні набряки, і саме від води стаються певні історії, проблеми, особливо якщо ця історія стосується літа, випиваєш води і все, і ноги наливаються, і тобі вже нічого не хочеться, і так далі, і тому подібне. Але все ж таки, розкручуючи джерела реальних набряків в тілі, ми починаємо розуміти, що винна не вода, а воду взагалі треба навчитись обирати під себе, і вода має певну мету. Кожного дня її треба споживати з певною метою. І перша мета споживання води – це отримання достатньої кількості електролітів, живильних речовин, твоїх енергетичних живжиків, які будуть допомагати тобі почувати себе не в тумані, не засмученою, не засміченою, е, і почувати себе достатньо легкою кожного дня. А якщо питання набряків, кінцівок, ніг, обличчя тебе особисто турбує, то ми маємо повертатися до наших перших розмов і там визначати реальні джерела твоїх набряків. Але вода ніяк не є причиною. Вода може тільки допомагати з ними працювати. І це треба для себе чітко розмежовувати. Вода є вода. І жоден з напоїв, які існують в цьому світі, які розводяться водою, ні супи, ні компоти, ні смузі, ні кава, ні чай, ні ще щось, що розводиться водою, не є водою. Тому що все те, що додається в воду, вже називається розчином або називається напоєм. І коли ми в воду додаємо вуглеводи, наприклад, навіть трошечки фруктози, Я зараз маю на увазі лимон, лайм, огірок, не трави, хоча навіть якщо в воду додати трави, то вони теж впливають на воду інакшим чином і на те, як працюють твої судини, твої, тонус твоїх судин, і вже організмом вода не сприймається як чистий джерельний компонент, який дає чисто електроліти для споживання нашим організмом. Тому, коли ми воду чимось розводимо і створюємо її типу смачнішою для себе, ми створюємо з цього певний напій. І треба розуміти, коли все ж таки споживати воду з лимоном, як фруктозою, коли там з лаймом, з м'ятою і з лимоном і пити чай і каву, а коли пити просто воду. Пам'ятка про воду дасть тобі розуміння того, який, яку воду краще за все обирати, що вона містить певний пе аш, що вона містить певний рівень мінералізації, що є солона вода. І це теж столова, звичайна вода, але вона має високий рівень мінералізації, високий рівень натрію, вона із-за цього солона. І тому цю воду призначають в лікувальних цілях, коли людина не отримує достатню кількість електролітів і натрію з її раціону, або в неї є певні дефіцити, або вона має е, різку втрату електролітів з організму, тобто вона пішла в сауну, або в неї був е, м'який стул, да, е, цей, забула на українській мові, понос у людини був. <laughs> Вона зневоднена якимось іншим способом, методом, та, тобто людина, людину нудить і вона теж може почувати себе зневодненою. В такому випадку людина має споживати високу кількість мінералів, саме розведену з водою, в лікувальних цілях, якийсь певний період часу. Для спортсменів, для тих людей, які активно сильно пітніють і багато тренуються, також дають наставлення споживати більше саме натрієвої води, тому що втрата електролітів поповнюється саме з такою водичкою. Є окремо добавки електролітів, які можна приймати. Всі вони поєднані із сіллю, тобто там натрій, калій, магній, ще якісь, можливо, додаткові компоненти, але три найголовніші – магній, натрій і калій – йдуть основними компонентами електролітів. Ну, ще кальцій чотири можуть додавати. І вони входять в склад цих електролітів, вони є в порошочку, вони є зі смаками, вони є пігулками. Це все залежить від того, коли ми споживаємо ці електроліти і яке призначення споживання цих електролітів. Тому одразу для себе малюй в голові, що напої – це напої, <laughs> Вода – це вода, і вода поділяється на ту, яка у нас з низьким вмістом е- мікроелементів, та, е- цих електролітів, наприклад, складників. І є вода з високим вмістом. Це вода, яка має певний смак, зазвичай сильно солоний або слабо солоний. Будь-яка з цих вод загально може бути газованою. Тобто з низьким вмістом мінералів вода може бути газованою, бо до неї додається вуглекислий газ цей. І з високим вмістом теж може бути газованою. Тобто вони дві, оці дві форми води можуть бути як газованими, так і негазованими. Питання отримання газів – це виключно історія особистого бажання. От якщо тобі треба газики, <laughs> ти можеш споживати в газиках. Є вода, яка природньо газована. Вона джерельно, природня, газована, вона в собі сама містить ці гази. Це вода дорога зазвичай. Це Пер'є, це Сан Сан, Сан Пелегрін, ось такі водички. Це водички, які коштують нормально грошей за одну бутилку. Кайфуєш від пузириків, хочеш ти їх отримати, треба вони тобі в організмі. Будь ласка, вони освіжають, вони додають певного стану, вони е, інколи круто впливають на е, стан наших судин, на підготовку до травлення е, в літній період. Я, наприклад, люблю додавати просто газовану, природню газовану воду, яка коштує немало, перед споживанням їжі, додаючи туди фруктозу. Наприклад, споживати пелегріні, а, е, ну, як воно, Пер'є або Сан-Пелегрін з лаймом, м'ятою. Це якби готує моє травлення, трошки газиків, починається виділення шлункових соків, і я готова до споживання їжі, але не в процесі і не після. Така вода подразнює слизову оболонку нашого шлунку, і вона може викликати якісь певні дискомфортні відчуття. Тому після споживання такої води п'ятнадцять-двадцять хвилин краще за все розпочати їсти, щоб слизом опрацювати цю всю історію. Це якби така рекомендація загальна. Натрієва вода, та, яка солона, та, яка газована, має випиватись, наприклад, також як рекомендація перед споживанням їжі, як столово-лікувальна для тих, у кого гастрити, або вона споживається під час тренувань, або під час сауни, тоді, коли ти втрачаєш високу кількість електролітів і поту саме з себе. Це теж мати на увазі. Вода, яка не газована і низько мінералізована, в ній мало електролітів та мінералів, це звичайна вода, яку можна купувати собі там півтора літри на добу, там два літри випивати, ту, яка от нам звично. Ми просто хочемо попити води, це називається вода звичайна, або плоска вода, або низькомінералізована вода, питьова вода, у неї купу Ми її просто називаємо водою. Ось таку воду ми просто п'ємо стандартними розмірами, там, ковтками або стаканами, або зручними порціями просто протягом дня. І найголовніші частини дня, коли ми споживаємо таку воду, без додавання чого-небудь, без лимону чи лайму, звичайної кімнатної температури. Вода не має споживатись ні теплою, ні холодною. В теплій воді немає жодного призначення. В холодній ще більше проблем, які можуть виникати. Тобто вода має бути звичайною кімнатною або температури твого власного тіла, тридцять шість і шість, <laughs> да, це трошки тепла вода, ну вона просто тепла. Якщо це кімнатна температура, то це вода там двадцять два, двадцять три. Підігріта вода, і вона, яка температура твого власного тіла, тридцять шість максимум, але не дев'яносто градусів, як ми кипятимо цей, нагріваємо воду вісімдесят, сімдесят, шістдесят градусів. Воду не треба нагрівати спеціально, бо ми втрачаємо з неї ці електроліти. Вони уходять в осад вниз, коли ми нагріваємо воду, типу проводячи її дезінфекцію. Раніше це таке робили, коли вода була талою, або вона була з колодязя, з джерельця, типу, і треба було, щоб вбити там будь-які бактерії, які можуть бути в цій воді, її нагрівали. Але така вода, вона стає, по суті, сама мертва. Ну, ми отримуємо кількість рідини, яку зараз підемо попісяємо. Тобто ми не використаємо з цього жодного електроліту, мінералу, щоб якось використати це на свою користь, і пити багато такої води немає ніякого сенсу, тому що ми, крім цього, просто будемо ходити в туалет. А вода, яка дійсно є поживною і потрошку там, протягом дня регулярними порціями дає нам якусь певну кількість мінералів, калію, магнію, натрію, кальцію, там, содію, ще ще чогось, що вміститься в цій воді зазвичай на зворотній стороні етикетки, оце нам дійсно корисно. І ми маємо починати пити воду після пробудження стільки, скільки нам зручно, кімнатної температури. Це не означає, що є виключне правило, і нам треба пити воду а, там, два стакани гарячої води з лимоном, із, із льоном, із цим, із тим, із тим, а, з самого ранку. Ні, не існує такого, куль-, такої правильної культури поведінки з водою. Це має бути просто ранок, це має бути перший ковток чистоти, натрію, калію, магнію після сну, для того, щоб поновити свої резерви після ночі і для того, щоб запустити процес роботи рідин в твоєму власному тілі. І ти розпочинаєш його просто з води кімнатної температури. Надалі ти, якщо хочеш, починаєш споживати води ще там протягом після душу, після туалету, для того, щоб поповнити резерви своєї рідини, а після їжі через півгодини, після того, як Проходять процеси травлення, спускаються в дванадцятипалу кишку, і тобі хочеться освіжити рот. Або ти можеш освіжити рот, просто пополоскавши воду а, чи якоюсь рідиною для полоскання рта, освіжаєш рот, можеш е, попити там невелику кількість води, але загально обпиватися водою саме після їжі нема ніякого сенсу, краще за все цього не робити. Якщо в тебе сушняк, через тридцять хвилин, звісно, тобі захочеться випити там двісті-триста мілілітрів води або навіть і пів літра води. Але тут питання того, що відбувся дисбаланс в твоїй їжі, і наступного разу краще подібного не робити, щоб не порушувати процес травлення. А головний е, запас і об'єм води, а це мінімально тридцять п'ять мілілітрів на один кілограм твоєї ваги, має споживатися до вечора, до семи до восьми годин вечора. Там вже після, не означає, що не можна пити. Це означає, що а, просто великі об'єми по пів літра напиватися на ніч не треба, тому що це буде навантаження на наші нирки і на наші всі системи, які вже в вечірній час починають потрошку здавати на свої об'єми, переходити на процес відпочинку. Якщо ти починаєш засипати о другій ночі, звісно, правило дев'ятнадцяти-вісімнадцяти годин, воно для тебе змі-, зміщується. А для тих людей, які об одинадцятій до дванадцятої лягають спати, то дев'ятнадцять-вісімнадцять годин – це норма. Наприклад, якщо ми вечеряємо за дві-три години до сну, наприклад, о восьмій, то через півгодини після вечері ми можемо випити пару ковтків води і, по суті, розслабитися. Вночі, якщо є бажання встати і пити, можна встати і пити, сходити в туалет і після цього приблизний об'єм води е, закрити. Тобто приблизно скільки попісяли, стільки і попили. Воно зазвичай тіло так і потребує, коли ти входиш в систему, регулярну систему споживання води. Е, таке правило також існує і протягом дня. Для того, щоб воду пити, треба мати її з собою. Бутилка, якийсь спеціальний органайзер для води, е, пластикова звичайна бутилка, чи скляна бутилка, яку ти для себе носиш, чи бутилка, як це модно зараз, із якимось чарівним камінчиком, який додає до того ще більше мінералів і заряджає ту воду. Абсолютно неважливо. Якщо ти в це віриш, ти можеш це використовувати. Питання в тому, що в тебе була постійно поряд чиста вода, яка містить електроліти, і буде допомагати тобі поповнювати ці електроліти, щоб почувати себе гармонійно, класно і працювати з набряками, щоб був постійний обмін рідини в твоєму тілі.
Сходила в туалет, попила води. Перед їжею попила води. Перед їжею хочеш зробити собі напій, попий води, потім зроби напій, а потім їж. Ось так. Після їжі через тридцять хвилин захотіла попити, попий води звичайної свіжої. І ти не помітиш, як тридцять п'ять мілілітрів на кілограм твоєї ваги стали твоєю реальністю. Якщо ти зараз не споживаєш стільки води, тобто тридцять п'ять мілілітрів на кілограм власної ваги, не треба почати пити одразу багато. Тобто півтора літри одразу не треба в себе вливати, це не дуже здорово. Починай потрошку підіймати рівень споживання води в своєму житті на хоча б по сто мілілітрів на добу. Ти споживала пів літра, почни з шістсот. І так кожного дня по сто мілілітрів додавай, і ти вийдеш на певну е, якусь цифру, яка тебе буде задовольняти. Можеш потриматися на плато певний час споживання цієї води і далі теж знов вийдеш на якесь плато. Дійдеш до літра, попий літр якийсь певний час. Дійдеш до півтора, попий півтора певний час. Захочеться два, не обмежуй себе, пий два. Але якщо ти переходиш до рівня два з половиною, три літри і при цьому у тебе немає сауни і багатої кількості тренувань, подумай про те, що, можливо, треба трошечки зупинити свої об'єми споживання води, переглянути воду, яку ти споживаєш, щоб не було додаткового навантаження. Тому що все має бути в мірі. І відчуття міри має контролюватись тобою. Вода є нашими ліками і нашою головною проблемою створення, до речі, набряків теж. Перепивши воду з натрієм, да, наприклад, або просто напившись багато води, можна отримати набряк. Перестаратись, якщо пити кожного дня по чотири-п'ять літрів, а є і такі історії, то можна отримати набряки. Якщо ти будеш пити тридцять п'ять мілілітрів на добу і контролювати це, набряків у тебе точно не буде. Ти будеш тільки собі допомагати, отримувати достатню кількість електролітів і не страждати, наприклад, з цими судомами по тілу, на стопах, на ікрах, десь там дьоргатися око на обличчі не буде. Якщо води буде мало, ходити в туалет можеш із запорами. Якщо води буде достатньо, нормальний рух рідин і кишківника, і його е, спазмів, тобто його скорочення для того, щоб відбувалися всі процеси дефекації, буде якраз достатньо. Тому тридцять п'ять мілілітрів на добу – це рекомендована доза для того, щоб налагодити всі процеси руху в тілі і щоб вони не були спазмованими. І кал, і туалет сеча, і лімфа, і кров – все буде текти в нормальному об'ємі тоді, коли у нас буде налагоджена кількість споживання чистої води без додавання в неї будь-яких насипів, щоб це вже був розчин. Всі інші води, натрієві, столові, лікувальні води, краще за все, щоб призначались твоїм лікарем, якщо вони тобі треба. Або якщо ти знаєш, що є певний сенс споживання більш високомінералізованої води, і ти втратила багато електролітів, у тебе був пронос, у тебе була ригачка, у тебе була сауна, ти там пропітніла нормально, у тебе було тренування таке, що лилося десять потів, ти можеш це зробити, але обрати найкращий час споживання такої води. Або під час великої втрати кількості електролітів, це сауна, це біг, ти пітнієш, і це все в процесі, тобто ти одразу постачаєш, скажімо так, їх. Або до їжі за двадцять-п'ятнадцять хвилин. Це буде правильним правилом поведінки. А так воду треба пити протягом дня до вечірнього часу регулярно і постійно. Те, що стосується покупної води, в тебе буде пам'ятка, як, які є бренди. Є бренди з високим пе аш, краще за все обирати воду з високим пе аш, вона легше сприймається нашим організмом. Ще раз наголошую на тому, що спеціальну воду нагрівати нема ніякої потреби, для того, щоб вона не втрачала свої важливі компоненти. Якщо щось я не додала і ми про щось не поговорили раптом, я про щось забула, будь ласка, запитай мене в нашому робочому чаті, я надам відповіді, і щоб закрити ці особисті питання, для того, щоб ми могли кайфувати. А, я згадала. <laughs> Одразу згадала, бо знаю, що будуть питання про е, той саму, ту саму фільтровану воду, яку ми купуємо у фільтрах, да, або цими баклажками купуємо, е, великими, маленькими, або ставимо вдома фільтри з звичайною водою, яка тече з-під крану, ми ставимо фільтри для того, щоб пити, типу, робити цю воду питьовою для себе. Ну, скажу так, ця вода має місце, але треба розуміти, от якщо ми купуємо в бутлях цю воду, ми теж маємо прочитати, яка там мінералізація, щоб зрозуміти, який рівень мінералів ми споживаємо. Бо є вода магнієва, вона трошки солоденька, є вода калієва, є вода е, натрієва, як я вже сказала, да, більше. Десь більше може бути кальцію в цій воді. Треба просто розуміти, яку воду ти споживаєш, і воно зазвичай має бути написано. Е, якщо це бутильована велика вода. Якщо це вода з фільтру, то таку воду можна здати на аналіз. Тобто ми набираємо пляшечку, відносимо на аналіз води, це абсолютно доступна історія, і дізнаємось, який рівень мінералів, ну, Що міститься в цій воді? Щоб ми розуміли, це відповідально, розумієш? Коли ми купуємо бутилку і на ній написано, то ми хоча б більш-менш маємо довіряти нашому виробнику, якого ми купуємо. А якщо ми поставили кранік вдома, то ми не знаємо, що ми реально споживаємо. Це було б дуже класно і відповідально здати цю воду на аналіз і подивитись, який там пе аш і який рівень мінералізації. Ось це саме те, що я хотіла додати. А всі інші питання, які будуть стосуватися води, напоїв, розчинів і так далі, ми можемо обговорити в нашому робочому чаті, щоб знайти спільне рішення цих подібних питань, і в тебе вони так чітко закрилися на все життя і потім не виникали додатково. Дякую тобі сьогодні за увагу. Пам'ятку про воду дивись внизу у форматі пі ді еф, зберігай для себе. І до зустрічі на наступній розмові.